Комуністи лише в селі бувають.
Ну.
Не за нього кусали. Що таке?
Добрий день, дивіться, хто стоїть.
Бабушка.
А, хто стоїть? Я на горілку. Да-да, Богдане, хорошо, їсти пити нема що.
Що було в
Ні корови, ні свині, вже Сталін найдені.
Ой, бабушка моя.
Чекайте, не йдіть, чекайте, бо тут.
Ну, а що, Богдане, хоч ці нап'ємо.
Та йдіть нап'ємо.
Що треба?
Ага, на цім світі не будемо пити.
Бабушка, потихоньку. Тише едем, дальше будем. А машина їде.
Тише їде.
Газ не найти, Богдане. Доки газу не було, доти горілку не пили.
Бабо, бабо, чуєте, Богдан каже, що ви неправильно хустку зав'язали.
А чому? А я не пані.
Ви не пані?
Ні, я не з панів. Тато мій був з міста женатий в село. А я не
Я лише бабушку, нехай бабушка віддихне.
Так, хлоп, Богдане, ви з бабами жените, бабу в'яжете по-молодецьки в церкві. А там скидає платок, робить пан. То до сраки. А хлопи, женіться, бо баба молодець. До сраки, Богдане. Я, не. Молодець, так молодець. Хлопи, молодець. Лийте мені масло в голову. Не все, а такі моменти були. Таке у мене. То я за того в платку ходжу.
Та мудре, мудре.
А нічого там мудрого нема.
Ну, а що вона любить?
Я, наприклад, скажу, там маю.
Тарахкай та й тарахкай.
А, ну, а це так.
Пане Богдане, ви в прямім ефірі, так що будьте уважні, слідкуйте за словами.
Я за свої слова відповідаю.
Та не кажуть, що відповідаю.
Відповідаю.
Диви, моргай мені.
Ах ти корень квадратний.
Зараз Ліля приревнує тебе, Уляна, це получиш лева.
Молодець.
Хлоп, Богдане. Да-да, Богдане, хорошо, їсти пити нема що.
Ти корень квадратний.
Ні корови, ні свині, вже Сталін найдені.
Ти корень квадратний.
Хлоп, Богдане, хоч ці нап'ємо. Хлоп, Богдане, газ не найти, Богдане. Поки газу не було, доти горілку не пили. То до сраки. Хлоп, Богдане, я не з панів. Хлоп, Богдане, ви з бабами жените, бабу в'яжете по-молодецьки в церкві. То до сраки. Хлоп, Богдане, а там скидає платок, робить пан. То до сраки. Хлоп, Богдане, лийте мені масло в голову. Не все, а такі моменти були.
Нічого там мудрого нема.
То до сраки.
Я за свої слова відповідаю.
То до сраки.
Ти корень квадратний.
Зараз Юля приревнує тебе, Уляна, це получиш лева
Молодець.
Богдан,
Я за свої слова відповідаю.
До сраки,
Ти корень квадратний.
До сраки, до сраки.
Ти корень квадратний.
Богдан, до сраки, Богдан, до сраки.
Я за свої слова відповідаю.